Ну, протягом 9 місяців 2013 року, значить, платникам Ужгородської ДПІ було відшкодовано 43,6 мільйона гривень. З них, значить, це було відшкодування здійснено 29 платникам. Із них 23 платники отримали відшкодування на загальних підставах, а 6 платників отримали відшкодування в автоматичному порядку. При цьому в автоматичному відшкодуванні отримали, значить, на 20 мільйонів гривень, 23,6 мільйони гривень це отримали відшкодування на загальних підставах. Ну, до речі, слід відзначити, що з порядком введення в дію податкового кодексу з'явилося дійсно нове поняття автоматичного відшкодування ПДВ. І це автоматичне відшкодування в нашій інспекції отримує 6 платників. При цьому слід зазначити, що так склалося, що саме ці 6 платників – це підприємства з іноземними інвестиціями. Взагалі, скажімо, територія Ужгородського району, Перечинського, Великоберезнянського має специфіку, що ми якраз на кордоні фактично розташовані. І в нас є багато створено підприємств з іноземними інвестиціями, які в своїй діяльності вони експортно орієнтовані, а отже для них відшкодування ПДВ є доволі актуальним питанням. І от саме 6 підприємств із цих, які отримують автоматичне відшкодування, попали підприємства з іноземними інвестиціями. Наприклад, у Ужгородському районі це такі великі підприємства, як у нас Jabil Circuit Ukraine, Ядзакі Україна ЛТД, товариство Blizzard, яке виробляє лижі, значить, товариство Duty Free Trading, це Ужгородський район. Що стосується Перечинського району, то отримує в автоматичному порядку відшкодування товариство Самвер, а в Великоберезнянському районі отримує відшкодування в автоматичному порядку товариство СІОК, це італійська інвестиція. Що стосується, ну, скажімо, платників, які би могли отримати право на автоматичне відшкодування, декілька слів. Ну, кодекс таким чином побудований, що він передбачає отримання такого права лише за умови створення такої певної мірі позитивної історії платника податків. Тому що передбачено ряд критеріїв, які потрібно витримати платнику, і саме при цьому він зможе отримати автоматичне відшкодування. Ну, серед таких простих, елементарних, це, звичайно, що стан платника має бути нульовий, тобто звичайний, діючий, щоб платник не був в якихось ризикованих станах, тобто чи в розшуку, чи відсутній за місцем знаходження, щоб не було ризиків, кому ми відшкодовуємо ПДВ. Друге, звичайно, питання – це, що автоматичне відшкодування ПДВ, воно в певній мірі орієнтоване на платників, які займаються в експортній галузі, тобто вони займаються експортом. І питома вага експортних операцій, тобто нульової ставки оподаткування ПДВ, має бути не менше 40% від загального обсягу реалізації за останні 12 місяців. Тобто передбачається, що в принципі фірма може і продавати по Україні, але експорт має бути не менше 40% від загальної реалізації. Крім того, серед критеріїв є такий критерій, який обов'язково передбачає, що не має бути обсяг розбіжності по ПДВ, не може бути більше 10% за останні три звітні періоди. Це теж такий критерій, який дає змогу уникати відшкодування ПДВ ризикованим підприємствам, тому що розбіжності це, як правило, з проблемними ризиковими контрагентами, коли по контрагенту не підтверджене, скажімо, зобов'язання ПДВ, а в нашого платника є відшкодування ПДВ. Може бути інколи в таких випадках і технічні помилки, тому і дозволяють оці 10%, що вони не можуть перевищувати. До 10% це допускається, що може бути технічні речі, технічні помилки, які, ну, з часом врегульовуються. Тому відсоток стоїть не 0, а саме 10%. Крім того, ну, найбільш складним з точки зору можливості дотримання платниками, як показує досвід, є наступний критерій – це дотримання рівня середньої заробітної плати. Передбачається, що автоматичне відшкодування ПДВ може отримати платник, який має середній рівень заробітної плати в 2,5 вище від мінімальної зарплати. І причому цей рівень середньої зарплати має бути витриманий не за якийсь останній окремий період, а за цілий рік, тобто за 4 звітні квартали. Тобто саме тут проявляється, скажімо так, та позитивна історія платника, що він тривалий час, не тільки там якийсь окремий період, декларує, ну, скажімо, правдивий високий рівень заробітної плати. І саме цей критерій є найскладнішим щодо отримання, на жаль, нашими платниками податків. Тому що у нас по інших критеріях багато платників податків пройшли на право на отримання автоматичного відшкодування ПДВ, але от щодо рівня заробітної плати, на жаль, далеко не кожен може похвалитися високим рівнем заробітної плати.